Привіт, друзі! Сьогодні 5 лютого. Я щойно заходжу на сайт Кабінету міністрів, урядовий портал, і дивлюся анонс про прес-конференцію Резнікова, який датований 3 лютого. Тобто анонс 3 лютого, а 5 лютого відбулася його прес-конференція, яка закінчилася десь годину тому. Відверто скажу, відео повного немає, є конкретні тези, які він озвучував, його активно моніторила і прописувала інформаційна агенція «Укрінформ», це державна інформаційна агенція. Я думаю, що відео дещо згодом з'явиться, ви зможете подивитися, але я хотів би пройтися по основних пунктах, які Резніков озвучив під час цієї прес-конференції, яка готувалася 2 дні. Ну, можливо, навіть не два і більше. Ну і, звісно, всіх турбує резонанс цієї прес-конференції на тлі скандалу, який був в Міністерстві оборони з закупівлею харчування продуктів, яєць, зокрема, по 17 гривень, серпневих відео із вилученням мільйони готівок, мільйонів, да, ну складно сказати готівок, гривні, доларів, оголошенням підозр заступникам Резнікова, радникам його. Цікава історія, до речі. Ну і головне питання на прес-конференції було, чи піде Резніков у відставку, тому що вже багато про це говорять. До прикладу, Шабунін, якого ви добре знаєте, він загалом сказав, що Резніков намагався прикурити на цій темі 4 мільярди. Ну і чим це закінчиться, я вам зараз готовий про це розповісти, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. І перше запитання, яке Резнікову там сьогодні прозвучало, чи збирається він у відставку? Відповідь була наступна. Я, мовляв, у команді президента, в команді президента залишаюся, і ви знаєте, що згідно Конституції рішення про моє призначення, так він сказав, ухвалює Верховна Рада за поданням президента України. Тому він сказав наступне: як президент вирішить, так і буде. Ну, мовляв, дивіться, я ж не при ділах, у мене все чітко і окей, а рішення за президентом. Якщо він скаже йти працювати якесь інше відомство, не питання. В мене, каже, є гарна юридична освіта, це правда, абсолютно так. Я просто вам нагадаю, що Резніков був в команді адвокатів, які захищали результати виборів Ющенка в 2004 році. Саме тоді ця команда домоглася того, щоб відбулося переголосування другого туру. Це такий ракурс в історії, 2004 рік. Тому він має шалений юридичний досвід, він колись вів і юридичні питання НАК «Нафтогазу». У 2006 чи 2007 році там був пов'язаний величезний скандал також із грішми, тому що вони обслуговували одноосібно цю кампанію. Ну і далі він, у нього своя юридична фірма, пізніше він працював у Київраді. Ну, політичний шлях його направду дуже великий, успішний. Тому він каже, що я маю достатньо досвіду, щоб знайти якийсь проєкт, яким можу допомагати Україні. Тобто фіксуйте цю ситуацію з його звільненням. Пряму мову можете подивитися мене на YouTube, вона є. Далі там купа пунктів, зараз ми по них пройдемося. Це найголовніше, те, що Як президент вирішить, так і буде. Ну, зокрема, пані Безугла, яку ви добре знаєте, анонсуючи події на наступний тиждень, у себе в Facebook написала, що ну, буде звіт нового міністра. І, до речі, знову ж таки з'явився інсайт про те, що нібито 2 дні тому, можливо, сьогодні, він мав зустріч із Єрмаком в Офісі президента. На фотографії, яка цікава така, ну дуже там і Залужний сидить, можливо, це абсолютно випадково, фотографія створила, я думаю, що випадково. Нібито Єрмак пропонував Резнікову написати заяву. Резніков сказав, що не я заварив цю кашу, тому писати заяву не буду, не дождетесь в такому плані. Ну, знову ж таки, це інсайт не перевірений, втім, він дуже цікавий. Ну, а далі Резніков більше години розповідав про плани Міністерства оборони, тому поки що він має намір залишатися, і от по цих планах ми пройдемося, тому що він є посадова особа, він озвучує офіційну інформацію, а вона нам дуже цікава, важлива, тому що Міністерство оборони несе першочергову відповідальність за те, як нас будуть боронити, як ми будемо боронитися, як вони нас організовують у війні проти росіян. І так, поїхали далі. Наступний пункт, який стосується саме чистоти роботи Міністерства оборони, це було озвучено, що при Міністерстві оборони буде створена Громадська антикорупційна рада. Таких пунктів я виписав вам цілих 16, тому я зараз дуже швидко про них пройдуся, щоб вас багато часу не затримувати. Історію з громадськими радами при міністерствах я знаю дуже давно, ну ніколи з них толку не було. Це моя особиста позиція. Що стосується, наприклад, співпраці з Ізраїлем, він повідомив, що ізраїльська сторона пообіцяла передати Україні технології оповіщення про ракети і дрони. Терміни він не знає, не оголошує. Можливо, не знає. Далі, Резніков заявив, що наразі йому невідомо про жоден факт вручення підозри посадовця Міністерства оборони безпосередньо щодо харчових закупівель. Пункти трішки перемішані, але я думаю, вони будуть цікаві. Тобто про корупцію в закупівлі продуктів харчування мова не йдеться. Наступний пункт, він говорить, що буде проведено аудит щодо всіх систем закупівлі всередині міністерства, і таке завдання він давав ще у серпні місяці, і, мовляв, це проводиться, проміжні результати, за підсумками них був відсторонений Хмельницький, відомий вам. Про леопарди. Танки «Леопард» знайдуть від Німеччини і запчастини до них, і така цікава теза пов'язана з вчорашньою заявою. Він сказав вчора, що танки незабаром будуть. Зараз він уточнює, що кількість танків, які ми будемо знати точно, і терміни їх постачання будуть оголошені 14 лютого. Сьогодні 5, 14, за 9 днів, тобто вже точно не незабаром. Потім Резніков сказав, що він виступає за часткову відкритість оборонних закупівель. За прикладом системи «Прозоро» він каже, ну ми з Свириденко говорили, це віце-прем'єр-міністр з питань економіки в Кабміні, мовляв, давайте створимо таку мілітарі «Прозоро». Я вам скажу свою думку. «Прозоро» – це найганебніша система закупівлі за державні кошти робіт і послуг на ринку, тому що вона абсолютно не передбачає заниження ціни або хоча б наближення їх цих цін до ринкових. Ви це чудово знаєте.
Наступний дев'ятий пункт. Резніков заявив, що сили оборони очікують можливих наступів з боку Росії символічно до 24 лютого. Однак закликав довіряти офіційно, лише виключно офіційній інформації, мається на увазі Генеральний штаб Збройних сил України. Що стосується, наприклад, Білорусі і Харкова. По Харкову він сказав, що ударних групувань зі сторони Росії не формується, але можуть. Тому що, ну, ви вже чули, мабуть, немало розмов про те, що в районі Курської, Брянської області зосереджена велика кількість росіян на території Росії. А що стосується Білорусі, то він каже, там взагалі наступати ніхто не буде. Там немає ким і чим. Хоча раніше, ви добре знаєте, була купа заяв про те, що з Білорусі будуть наступати. І зверніть увагу, Лукашенко з інформаційного поля зовсім зник. 12-й пункт, пише він, що говорить на прес-конференції Резніков, що цієї війни можна було уникнути. Уникнути в який спосіб? Якби Росію відключили від системи SWIFT, це навіть нереально зараз не хочуть її відключати. Це я вам просто розказую так, як є. Знаю це питання дуже глибоко. Другий пункт. Якби взяли і зупинили Північний потік 2, ніхто його тоді не збирався зупиняти, але це правда, якби його зупинили, цього не було. Якби заборонили входження російських кораблів у міжнародні порти, класна ідея, але знову цього не робили, бо, наприклад, і політика Німеччини, і Франції в цьому відношенні була абсолютно не така, і Великобританії навіть про це говорив Борис Джонсон. Якби перестала Європа купувати газ, та вона й зараз його купує. Ну і все одно, якби зробили і заблокували, він каже, активи російських олігархів, то війни можна було б уникнути. Ідеальна ситуація, але вона утопічна, як на мене. Хоча Резніков тут говорить правильно, рішення такі Європа не могла ухвалити тоді, навіть нині. Чому не могла? Тому що навіть нині за умов війни вона таких рішень, ну, не ухвалює. Давайте скажемо чесно. 13-й пункт, 13-та теза, яку я виписав із прес-конференції Резнікова, це те, що він пообіцяв Сполученим Штатам Америки не використовувати далекобійну зброю для атак по Росії. Ну, це такий потужний сигнал для того, щоб нам ту таку далекобійну зброю, мається на увазі снаряди, ATACMS давали. Ну і вони мають надійти, зараз питання лише коли, дати він не озвучував. Далі, наступний пункт щодо літаків. Літаки будуть, він каже, там будуть F-16, а інші, але сроки знову не називає. Резніков вважає також, що Росія не застосує ядерну зброю, він виключає цей варіант. Ну і такий не те, що останній, а фінальний пункт, який би я вам хотів би підбити, це те, що в лютому місяці буде завершено оборонний огляд Міністерством оборони усіх потужностей оборонних України, на підставі якого будуть ухвалені рішення стосовно розвитку сектору оборони на роки, а можливо й на десятиліття. 12-й місяць широкомасштабного вторгнення. 9-й рік війни з 2014 року. У нас буде лише проведено, завершено оборонний огляд. Не коментую, просто-напросто цю позицію не коментую. Але ось така картина сьогоднішньої прес-конференції. Найголовніше, що стосується відставки Резнікова, він сказав, що очікує рішення президента.
Тому я думаю, що можливо сьогодні, можливо завтра. Я думаю, вечірнє звернення ви подивитеся. Я обов'язково публікую це в себе в телеграм-канал, тому підписуйтесь, посилання знайдете під цим відео, коментуйте, що ви з цього приводу думаєте. Тому я кажу, можливо, Зеленський навіть оголосить про відставку Резнікова, можливо, сьогодні. Чому я так кажу? Тому що вже є абсолютно очевидним конфлікт Єрмака і Резнікова, а це означає, що працювати вони разом не будуть. Я, звісно, можу помилятися, але такі мої прогнози на дану хвилину. Що ви з цього приводу думаєте? Пишіть під цим відео, коментуйте, поширюйте, лайкайте, я вам за це буду шалено дякувати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!